Всім доброго ранку. Сьогодні вже допила каву, сьогодні насичений день. Буде, буде сьогодні ввечері А С М Р. Буде дуже цікаве на А С М Р, таке я ще не знімала формат. Хочу включити ще, буде А С М Р без слів. Мені останнім часом дуже заходить шуршання, коли листають щось без коментарів взагалі, мовчки, просто так, використовуючи різні тригери, але не без коментарів, без шепіту. Тому я додаю у свій А С М Р вже потрошки цей різновид, тому що мені воно само дуже подобається. Не у всіх воно виходить класно, але деякі там є, на кого я підписалася, кого продивлялася. Це дуже в американців дуже це розповсюджено, мені дуже подобається. Вони взагалі там в А С М Р молодці, вони зовсім по-іншому знімають. Зовсім там формат такий прикольний в них. І мені більше імпонує саме їхня подача, як вони специфічно його знімають, і так просто, і дуже тригерно. Тому якось так. Сьому, сьогодні тому будемо, буде новий формат, буде декілька відео, тому заходьте ввечері, обов'язково вам зніму щось цікаве. Бо тільки говорю, говорю, звичайно, а вже пора те, що познімати тригерне і прикольне. Ну що ж, поїхали, новий день з новими завданнями, з новим е, багато справ. Починаємо зараз, розпочинаю свій день з того, що їду на дачу. А зараз пройдусь пішки, обратно, мабуть, автобусом дачним приїду. Їду годувати своїх песиків, бо прохолодна, зима. Я не впевнена, що вчора їх хтось годував. В мене вже заготівлена там каша, я наварила, ще була, тоді все там смачно. По дорозі ще докуплю ще що-небудь, ще якихось е- гостинчиків їм. І буду вирушати на дачу. Починаю день з благочинності, а потім рушаю далі. Куча, купа, купа, купа завдань. Тому всім гарного дня!